Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні настала черга огляду моїх колекційних баклажанів, а також баклажанів, куплених у звичайних магазинах, такі як купуємо ми всі непрофесійне насіння. Підготувала я собі ось такого помічника у вигляді зошита і кількох пачечок, які в мене лишилися з насіння, аби порівняти, чи відповідають те, що виросло, тому, що зображено на пачці, тому що ми знаємо, що з таких пачечок не завжди все співпадає. Тож, поїхали. Перший кущик, який перед вами, ось цей. Це баклажан, який попався мені в насінні томатів, томату Бобкат. Це було здивування, тому що серед томатів, серед розсади томатів виріс баклажанчик. Він дуже гарний, до речі, мені подобається. Він круглий, чорний. І, що я вам хочу сказати, він якось так виявилося, що він також росте поруч з іншим сортом, який також є круглим та чорним. Як це сталося, я не знаю, але, напевно, то так їх доля звела. Будемо сьогодні, окрім того, що показувати, я ще й буду збирати ці баклажани на продаж і покажу, як вони будуть виглядати у ящику. Це буде мікс різних баклажанів, тому що в мене ось цей, наприклад, один кущик, деякі там по два кущики, деякі по три кущики. Небагато їх в мене. Ну що ж, наступні 7 кущиків ось такого баклажану під назвою Лаура від Moravo Seed. Мені подобається ця фірма і подобається якість їхнього насіння. Хочу сказати ще те, що з деяких баклажанів я збиратиму насіння, так як більшість з них це не гібриди, а саме сорти, тому я думаю, що це буде доречним. Давайте поглянемо. Має він виглядати, до речі, бачите, так само, як і той, який попався мені у насінні томату. Ось, абсолютно один в один просто. Такий же. Але я не могла переплутати, тому що ось це насіння мені прийшло пізніше, навіть, ніж ми сіяли томати. Так, ну що? І ми бачимо, що виглядають вони ось так. Чомусь вони не зафарбовуються у чорний колір або перестигли. Тому що все ж таки я їх трішечки так перетримала. Ось, бачите? Вони всі такого зеленого кольору.
Але форма дуже гарна, форма ідеально округла. О, дивіться, оцей зафарбувався. Саме цього томату саме цього баклажану я насіння лишати не буду, тому що в мене ще в пачці досить багато його є, тому не бачу в цьому необхідності. Навантаження. Як бачимо, два великих плоди, третій дрібненький. І це є ось такою, скажімо так, нормою, напевно. Ось тут, бачите, лише маленькі, дрібненькі. Що я хочу ще сказати, що ось ці баклажани є досить хворобливими. Тобто вони виглядали найгірше з усіх, коли в нас пішов фузаріоз. Наступні. Два кущики геліусу. Схожість дуже-дуже низька була. Це насіння від колекціонера. Ми всі знаємо, як має виглядати геліус. Це відомий баклажан. Але в мене він виглядає ось так. Один кущик. Сам баклажан непоганий, але це не геліус. І ось так виглядає другий кущик. А це взагалі не зрозуміло, що й виглядає дуже негарно. Тобто це явно не геліус, це щось або перезапилене, або взагалі не зрозуміло що. І кажу, що й на якість насіння була дуже-дуже низькою. Наступними маю 9 кущів рожевого фламінго. Рожевий фламінго також насіння було від колекціонера. Це мав бути довгенький, тоненький і рожевого кольору баклажанчик. Що ж в мене виросло? Навіть дивіться, по кущах ми бачимо, ось вирізняється по кольору. Давайте дивитися. Перший ось такий. Досить гарний, але це не він. Другий кущик. Колір дуже-дуже схожий на рожевого фламінго, але ось довжина взагалі не те. Третій. Це взагалі щось незрозуміло що. Далі. Четвертий. Що це? Ось такий. П'ятий. Шостий. Ось це дуже наближена форма, до речі. І я думаю, що навіть і колір наближений. Це, напевно, най-най-най ближчий до рожевого фламінго. Ще ось такий варіант.
І ось це останній кущик, дев'ятий рожевого фламінго. Ось цей колір дійсно відповідає рожевому фламінго. Тому це дуже така рандомна справа вийшла. Як рулетка, що випаде? Друга сторона, перший кущ має бути віолета. І цей кущ, на відміну від інших, дійсно найменше хворів. Хоча це є також сортовим баклажаном, не гібридом. Подивіться, навіть поруч вже, бачите, вони такі досить хворобливі, а там взагалі була біда з хворобою. Тому давайте глянемо на Віолетту і на її навантаження. Подивіться, це просто <laughs> баклажан врожайний, найврожайніший, напевно. Дуже гарне навантаження куща і гарний баклажан. Ось ці хворобливі кущики, які біля Віолети, це ротонда. Це в нас гібрид. Давайте глянемо, чи відповідає він зображенню. І ось цей баклажан дійсно максимально схожий. Тут, бачите, взагалі завязі немає. Тут також пусто. Тут почало тільки зав'язуватись аж ось нещодавно, тому зафарбовується дуже складно через вже невелику кількість сонця, тепла. Тут є якась зав'язь, незрозуміло яка. Так. Щось таке непогане, гарненьке. Ось цей, напевно, екземпляр найкращий, і він дійсно дуже гарний. От і колір, і форма. Дуже гарний баклажан. Ось ще його гілочка. Але врожайним я його назвати не можу. По одному, по два плоди. До того ж, він дуже хворів, він найбільше хворів з усіх. І подивіться, навантаження реально немає. Ну і останні кущики, 12 штучок їх також має бути. Це ось така суміш різних сортів. Давайте поглянемо, що ж мені попалося у суміші. Чи є такі, які відповідають хоч якомусь із цих заявлених баклажанів. Так, ну що, перший біленький, але без плодів майже. Другий, ну, не знаю, не зрозуміло який, тому що ось там щось є. Ні, ось бачите, він якийсь такий цікавий. Ось такий. Далі щось хворобливе, дуже хворобливе і дуже не дуже, скажімо так, дуже не дуже. Далі знову білий. І також кущ гарний, але де плоди? Тут плоди хоч якісь є. Ось це найкращі, але також білі.
Щось незрозуміло що, те ж саме, незрозуміло що. І подивіться, які ці кущі, вони такі замучені, хоча обробляються однаково. Ось навіть ось цей порівняйте і з тією стороною. Це вже, до речі, наш Казімір. Подивіться, яка різниця у кущі. Ось цей і ось цей. Таке. Тут щось є. Але також, ну, не знаю я. Так, далі. О, навіть з хворобою. Ось ці кущі, вони реально хворіли найбільше з усіх. Ну і останній, давайте глянемо, що тут останнє. Щось сіро-зелене. Так, все. Далі вже пішов наш Казімір. Подивіться, навіть на відміну від тих сортових, він увішаний ще зав'язями. Хоча ми сьогодні вже знімали з нього врожай. А зараз я дуже швиденько зніму найкращі плоди, покладу їх у ящичок і покажу вам цю красу. І ось такий мікс баклажанчиків в мене вийшов. Досить гарно, я вам скажу, виглядає. А ви би купили щось із цього на базарі?